Незважаючи на повномасштабну війну, українське вівчарство демонструє свою стійкість. Ми відвідали господарство, розташоване в селі Голиця Василівської громади Болградського району, яке спеціалізується на розведенні асканійської породи овець. Це м'ясо-вовнова порода, яку вирощують як на м'ясо, так і на вовну.
Статус у нас племінного господарства. Всі тварини ідентифіковані, заведені в єдиний реєстр ідентифікації тварин. В нас беруть ярочок і баранчиків на розводу для продовження або для селекції. Тобто в нас беруть такі установи, як, наприклад, Інститут Погорєлова, з Турції, з Узбекистану, з інших країн беруть для того, щоб нашу породу мати там в себе.
Продаж тварин здійснюється з моменту їх народження, коли ярочки або баранчики досягають ваги близько 20 кілограмів.
У вазі 20 кілограмів вже можна ярочку або баранчика придбати для певних потреб, або для розводу, для племінного господарства, або для передачі селекції, або для м'яса. До нас звертаються ресторани, магазини саме з цією ціллю придбати м'ясо якісне, тому що в нас немає добавок, немає хімічних додаткових речей, всі тварини провакциновані, тому наше м'ясо воно дуже цінується і має попит не лише всередині регіону або країни, а навіть і на експорт.
Також асканійських овець доять для виробництва бринзи. Цей продукт відомий у Буджаку та по всій Україні.
Ми вже маємо свій рецепт, свою рецептуру затверджену, свої показники, свої методи. У нас є свої фахівці, дівчата, які це дуже добре роблять, в них це виходить. І ми сподіваємося, що наша торгова марка «Карамарін» задовольнить кожного, хто захоче стати нашим постійним покупцем.
Овече молоко та продукти, вироблені з нього, вирізняються великою кількістю вітамінів. Ця продукція підходить людям з непереносимістю лактози, діабетикам та вагітним. Ключовою перевагою продукції господарства є екологічність. Тварин годують виключно кормами власного виробництва.
Зараз іде активна фаза заготівлі кормов, іде тюкування, тюкується солома на корма, горохова солома, овсяна солома, смесі, люцерка, пшенична солома на підстілку. Хлопці якраз працюють над тим, щоб забезпечити стадо на зиму додатковими кормами.
Держава також не стоїть осторонь. Зокрема, надаються дотації на розвиток вівчарства у розмірі 2000 гривень на тварину для фермерських господарств з поголів'ям не більше 500 тварин.
Наше господарство під ці дотації не підпадає, тому що ми маємо більше тисячі голів на підприємстві, і тому, на жаль, але ми цією дотацією не маємо можливості скористатися. Але інші аграрні підприємства, тваринницькі ферми, які мають у своїй кількості до 500 голів, вони сьогодні подаються вже активно, вже є така довіра.
Але існують проблеми. Зокрема, через війну було заборонено відстріл хижих тварин.
У нас в нашому регіоні збільшилася популяція саме хижих тварин. І, як ви бачите, у нас по периметру ферми везде собаки, охорона, тому що бувають напади вовків, прямо стаями нападають, і ферма відбивається. Тобто ми вимушені захищатися.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».